Господи, мій люблячий Батько, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем і прошу, навчи мене довіряти Тобі більше, ніж собі. Допоможи мені покласти всі свої страхи, сумніви та невпевненість у Твої руки. Я знаю, що Ти бачиш мій шлях від початку та до кінця, навіть тоді, коли я сама на роздоріжжі і не знаю, як зробити наступний крок. Боже, навчи мене не спиратися на свій розум, бо він часто вводить мене в оману, а слухати Твої тихі підказки у серці. Дай мені сили зупинитися серед хаосу і згадати, що Ти тримаєш усе під контролем. Коли я не бачу відповіді, коли здається, що світ навколо розсипається, нагадай мені, Ти мій пастир, Ти мій спокій. Наповни мене сьогодні Твоєю мудрістю, Твоєю силою і Твоїм світлом. Веди мене своєю дорогою, навіть якщо вона не така, як я собі уявляла. Підніми мене, коли я падаю, і дай мені мужність зробити наступний крок з вірою, навіть якщо я ще не бачу, куди він мене приведе. Дякую Тобі, що Ти даєш мені силу вистояти, що Ти ніколи не залишаєш мене. Твоя любов тримає мене, коли я слабка. Твоя благодать супроводжує мене, коли я гублюся. Нехай цей день буде днем довіри, миру та благословіння. Уся слава, честь і хвала Тобі, всемогутній Боже, нині і повік.